Просто послухай. KFC. Саме так лунає смак.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Дякую, що трошечки забрали у мене роботи.
ДНК, можна сказати, бренду Ziferblat.
Ти очікувала такий масштаб?
Звичка від київських маршруток так стоять.
А, точно, блін, я ж в Швейцарії.
Віддали найцінніше, те, що ще ні в кого не було.
Я знову плачу. Ми вирушаємо на першу репетицію. Нарешті наш автобус трошечки запізнився. Це, до речі, вперше, <laughs> мені здається, за всю історію Євробачення, тому що він поїхав в готель, в якому ми мали жити. Дякую, Валь. От, але ми змінили готель, тому автобус запізнився. Але все окей, ми їдемо. Їдемо на першу репетицію.
Звичка від київських маршруток так стоять.
Ну, передай тоді за проїзд.
Що там, 2,50? Це вже давно не 2,50.
Друзі, цьогоріч на Євробаченні дуже багато змін, дуже багато нових правил. І позаду мене ви бачите одне з них – це Welcome Area, така welcome зона для делегацій. Коли ми прибуваємо після security контролю, ми йдемо сюди. Виглядає вона як звичайний сарай, де ми тримаємо худобу. Це такий vibe, you know.
Sorry for disturbing you guys in your house.
Слава Україні! Героям слава!
Thank you so much.
Thank you so much. Thank you.
Дістаю свій my own makeup. Тут у мене, дивіться, і BB крем, і консилер, і крем Bobbi Brown. Я підготовлена людина. Все, бренди, пишіть мені для співпраці. Я готовий.
Валь, як настрій?
Ау. Та зашибісь, чекаю мейка, пітнію спеціально.
Ой, диви, получ.
Hi guys, we already in area. Вірніше, в connected area, тому що є ще disconnected area. І у мене сьогодні англійський день. Цьогоріч Євробачення вирішило змінити правила, тому що минулоріч деяка делегація докучала іншим делегаціям, постійно знімаючи артистів на телефон. Ми цього не бачили, тому що трошки були зайняті іншим <laughs> підготовкою до свого виступу. Тому нам знімати не можна там, де знаходяться гримерки, у своїх гримерках не можна знімати. І загалом вся арена розділена по кольорах. Тобто там, де сірий колір підлоги, ми можемо знімати. Там, де синій, ніхто не може знімати, навіть артисти.
Are you ready, guys? Okay, wait, he's putting the microphone.
Fight!
Yes! Ah, yes, point for us, point for us.
Mate, bro.
I told you I was bad. I told you I was very bad. Bro! You're really bad too. Bro.
Whoever wins this point wins the whole game.
That's a deal, that's a deal, that's a deal.
Okay. Who wins will qualify to the final.
Okay.
Hey yo, that's fancy. Hey yo.
Відбувся прем'єрний матч на Євробаченні між Ісландією та Україною. Ми встали в стійку з братом, зробили свою справу, і останнє очко було на те, хто пройде фінал Євробачення. Вочевидь, перемога була за нами.
Наказав фінал, все, qualify.
А ще одне з нових правил, що нам не можна знімати першу репетицію. Я знаю, що саме цей влог набирав дуже багато переглядів, лайків та коментарів від вас, тому що вам було цікаво і ви перші бачили, що ж там відбуватиметься на сцені. Та не хвилюйтесь, я буду вашими очима та вухами, піду, подивлюсь і обов'язково вам розповім, що ж там буде відбуватись, що ж там за дійство приготували наші хлопці та команда. Та обов'язково дочекайтесь на коментар від циферблату. Хлопці поділяться і своїми враженнями. Не пропустіть, дивіться далі. Ну що ж, друзі, відбулася перша репетиція гурту «Ziferblat», і я знову плачу. <laughs> А чому? Тому що це реально номер про те, що який дає надію, скоріше за все, отак можна його описати. І я можу вас всіх привітати. У нас будуть крила. <laughs> У нас будуть крила в номері. Дуже багато рожевого, тому так, зефірки, одягайте багато рожевого. І що я ще хотіла сказати, я не встигаю, багато сердець, і все дуже сподобалось, дуже круто. От. Так що бажаю хлопцям удачі. Це такий перший коментар. Все, ми маємо виключатись, бо нам не можна знімати. <laughs> Скажи свої емоції після репетиції.
Я в шоці. Я в шоці повному. Все дуже швидко.
Ти очікувала такий масштаб?
Все дуже швидко.
Справа навіть не в масштабі, а в темпі. Тут про це, як все летить, іде 500 людей, всі щось хочуть від тебе, тобі треба і артистам, і всім подати якусь справочку на таточку.
Але все встигли.
В принципі, на цей момент, я думаю, так. Ну, те, що ми могли, ми зробили по максимуму.
Давайте я її потримаю тако трошки. Давайте я потримаю.
На руці, я хочу на руці.
Ой, ой.
Да ладно, блін, все мене добре.
Все добре, бачиш, все в нас добре.
І все. Дякую.
Я до останнього дуже переживав, як костюми запрацюють на сцені, тому що справжнє світло, звук ми не могли протестити ніде. І коли ми побачили перший дубль, навіть який був такий тестовий, і ще багато всього потрібно було допрацювати, але ми з усією командою так видихнули, всі такі: боже, костюми працюють, це головне, от що цей етап ми закрили для себе.
Я знаю, що у вас навіть вішачки від пана Фролова там підписані, це правда?
Так, у нас дуже класний стиліст. Я йому тисячу раз кажу, що він просто геній, він божественні зробив костюми. Вони, казалось би, да, корсет, ну, типу, дихать нечим. Дихать є чим. І це дуже зручно і просто чесно, у мене одні емоції. Я в шоці, що є така у нас людина в Україні, яка робить такі неймовірні речі.
Насправді тут ми повертаємося в 2016 рік до нашої історії з Джамалою, так, тому що, дякуючи Джамалі, я створив свій перший корсет, який дозволяє дихати, співати, танцювати, їсти і пити, але залишатися в силуеті, який надає корсет жіночому стану. І саме Джамала мені каже: Ваня, я хочу оцей силует, але щоб в мене діафрагма працювала, ребра не стискали. І так ми створили ці наші корсети, які дихають. Тобто вони мають металеві кісточки, мають цю функцію формування дуже тонкої талії, але за рахунок сучасних наноматеріалів, які наче друга шкіра додаткова, в них можна дихати, співати і робити будь-що. Тому так само і насправді всі матеріали для хлопців – це матеріали з високими показниками гігроскопічності, тобто вони дихають, це сучасні матеріали. Ці тканини, вони краще по багатьом показникам, навіть чим натуральні матеріали, до яких ми звикли. Я дуже радію, що такі потужні події, як Євробачення, ми на них виглядаємо дуже достойно, і так одним оком дивлячись на інші делегації, я розумію, що Україна вже досить серйозно, серйозно заявляє про себе як про країну з найкращими костюмами, піснями і з високими шансами на перемогу.
Людина-легенда, людина, <laughs> з якої все почалося і все завершиться. Ти вже знімаєш? Я взагалі, прикалувалась, але добре. Поруч зі мною Марія Коростельова, дуже відома режисерка, яка зняла багато відеокліпів, яка робила багато номерів для національних відборів. Ось нарешті ти тут на Євробаченні вперше. Це для тебе. Розкажи, звичайно, нам що про ідею номеру.
Так, взагалі ми надихалися українськими легендами і міфами, і у нас в українській літературі є така пташка соловей, ну як символ, як метафора, яка співає, і кожен день, коли вона починає співати, вона пробуджує новий день. І якщо соловей не заспіває, то наступний день не настане.
Друзі, поруч зі мною наші прекрасні пташки. Це Каріна та Христина, яку ми вже з вами знаємо. І зараз ми вас хочемо реально запитати, як там ця ж сцена, тому що вона дещо відрізняється від національного відбору, і як ви взагалі себе там почували, чи було зручно, комфортно, у вас нові костюми. Розповідайте нам все, тому що глядачам цікаво все.
Окей, ну, власне, мені не дуже зручно, тому що в мене підбори 12 сантиметрів. І, власне, вони дуже слизькі. І на репетиції в Києві я підсковзнулась двічі.
Угу.
І, власне, сьогодні ми натирали підошву наждачкою, щоб вона хоч якось, типу, не <laughs> сковзила. І, власне, все одно я тут підслизнулась на своїх підборах, тому що їх ми не натерли, коротше.
Але не впала.
Ні, не впала, але це дуже складно.
Супер.
Але взагалі сцена вражає, тому що, ну, я, чесно кажучи, такого не очікувала. Нам майже нічого не показували до того, як ми тут з'явилися, для того, щоб, можливо, для нас це готувався такий сюрприз.
Угу.
Розмірами вона більша, набагато більша. Але чесно скажу, вайби, ну цей вайб прям відчуваю нацвідбору. Чесно, я прямо флешбекнулась. І на один момент я чую в навушниках, ну, розмовляють режисери англійською, думаю, стоп, а, точно, блін, я ж в Швейцарії. <laughs> Тому, ні, взагалі, чесно, не відчула.
Тобто ти не відчула різницю?
Вона велика, але по хвилюванню, по емоціям можу сказати, що як у нас, як вдома. Коротше, все по-домашньому. <laughs>
Супер. Я знаю, що ти ще розповідала, що ви не встигаєте якийсь рух зробити там.
Та, ми не встигаємо. Те, що ми готували в Києві, тут трошечки не підходить. І, власне, ми мусимо дуже швидко крокувати, і плюс там є такий стик між платформами, і туди дуже небезпечно потрапити каблуком.
Так. Угу.
Якщо ти це зробиш, ну то буде аварія.
Угу.
Доводиться все робити набагато швидше, інтенсивніше, а це потребує прям зусиль і нового підходу. Власне, ми зараз звикаємо до того, що буде, до того, що побачать глядачі.
Угу.
Ну, взагалі, в цілому, все дуже класно.
Хочу звернути увагу, що серце, яке є таким найбільшим масштабним у Федора, і воно зроблено так, що просвічується екран в самому серці, і серце починає пульсувати. Але цей елемент, він є абсолютно у кожного учасника, який є на сцені. А так, у Валі це насправді комір, який вигинається лінією серця.
У Дані це дзеркальне серце, і саме цим елементом, дзеркальним серцем, яке по контуру прикрашено кристалами, він поєднується з пташками, нашим бек-вокалом, в яких теж по центру кожного корсету є це дзеркальне серце. Вони не з справжнього дзеркала, а вони зроблені так, як раніше робили в середньовіччі дзеркала. Це метал, який відполірований до блиску дзеркального. Тобто ці серця неможливо розбити. І це теж певний символізм тих, скажімо, таких силу духу, який у нас є. Наші серця, вони відображають все, що відбувається в світі, але їх неможливо розбити.
Поки ми готували цей влог, прийшла новина, що під час обстрілів постраждав будинок у Мирнограді нашої Христини Старікової. Тож зараз ви побачите її коментар та почуєте, що вона відчуває з приводу цього.
І розуміла, можливо, це станеться, тому що 4 місяці тому у моєї бабусі не стало дому, просто от така дирка, вирва. Потім у сестри рідної моєї мами просто нема даху будинку. Ну, я розуміла, що, можливо, може наступною бути я. І це, на жаль, сталося. Дуже жахлива новина. Ну, я просто дуже сподівалася туди повернутися. І насправді я навіть не адаптувалася ще до Києва. Я вважала, що я там перебуваю тимчасово, тому що я дуже хотіла повернутися. Я намагаюсь триматися заради нашої країни, заради того, щоб представити її неймовірно, з хорошої позиції, і показати, який ми незламний народ. Тому що, не дивлячись на те, що у мене відбулося, я хочу показати наш номер класно, показати, що пташка – це символ надійності, миру, і просто донести наш головний меседж, що все буде добре, не дивлячись на наші негаразди, ми вистоїмо. Я тримаюсь заради нас.
Я вже не тримаюсь. <laughs> Я плачу, як завжди.
Да. А я сьогодні випила валер'янки.
<laughs> Все буде добре. Все буде добре.
Було багато українських оповідань, де цього солов'я намагалися сховати в клітку, вбити, кудись, я не знаю, увести, і все одно він співав. І от для мене це якось, не знаю, символічно, що от наша українська пісня, вона лине, вона продовжує, я не знаю, її продовжують чути інші люди, і життя продовжується, і це як стимул, мотивація жити далі, от щоб воно надихало рухатися далі, не дивлячись ні на що.
Як у тебе з'явилась ідея саме образів для циферблата і як в тебе вийшло так адаптуватись під них?
Я не можу сказати, що я адаптовувався, тому що для образів цих ми використали ключові елементи з усіх наших останніх колекцій, віддали найцінніше, те, що ще ні в кого не було, було тільки на подіумі. Ми використали всі ці елементи. Це і такі панкові пояси, але вони інкрустовані не тільки металевими елементами, але й кристалами Сваровські. Ми не могли без кристалів. Ми бренд, який є в Україні єдиним офіційним інгредієнт-партнером Сваровські. І це найкращий блиск, який дуже потрібен на сцені. І також ми використали дуже красивий елемент, вишивку мальв і прикрашену кристалами. Для нашої колекції ці мальви створила українська художниця Наталка Сойко з Кам'янець-Подільську. І нам дуже хотілося їх використати, тому що за задумкою режисерів в конкурсі вже ми не бачимо квітів, як було на нацвідборі. Але нам дуже хотілося цей символ зберегти. І тому вони начебто проростають зі сцени по костюмам наших артистів. І чому саме мальва? Тому що, як на мене, це дуже особлива квітка для українців, для України. По-перше, їдучи Україною, можна побачити на кожному ганку, за кожним будинком ростуть, розцвітають влітку мальви. Але ця квітка має як і прекрасну свою сторону, так і певний символізм, такий, який на сьогодні дуже близький кожному з українців, тому що ми всі пам'ятаємо баладу про мальву, і що ця квітка символізує переродження, але після смерті. І ось цей контраст, який в нас зараз кожного є, коли ми приїжджаємо на свято, яке святкує життя, нам дуже складно боротися і підтримувати цей стан, посміхатися всім, коли кожну секунду нам приходять сповіщення тривоги або погані новини. І мені здається, що це такий сильний символічний образ, який в чомусь проявляє наш на сьогоднішній стан.
Ви зберегли все ж таки стилістику 70-х. Це була чи твоя ідея, чи, можливо, хлопців, команди, щоб от зберігся саме такий стиль, який був і в хлопців дещо на нацвідборі, дещо кольори так ототожнюються. От чия це була ідея, що це зберегти?
Ну, завжди, коли я працюю з артистами, особливо на концертах, Тому що кліп — це зовсім інше, і ти можеш перезняти багато дублів, ти можеш щось підкоригувати, підмонтувати. У нас же це тут і зараз відбувається. І треба відчувати артиста, і треба відчувати оцю його айдентику, тому що вони з цим рухаються, їм в цьому комфортно. І артисту має бути комфортно на сцені, тому що він перформить і віддає цю енергію в live режимі. І тому, а вже ж, я відштовхувалася від айдентики, від ДНК, ну, можна сказати, бренду Ziferblat, так? І тому було важливо це зберегти, але при цьому якось це, не знаю, допрацювати, внести своє. Плюс у нас Ваня Фролов також. І воно якось в процесі роботи просто от само вибудовувалося.
Ми працювали в тісній зв'язці з режисером Марією, і вона нам пропонувала декілька варіантів на початку по кольору, яке буде на плейбеку, на світлі. Ми спочатку під них працювали, потім вони змінилися, і ми вже так дуже делікатно підтягували. Нам дуже хотілося, щоб хлопці були виразними, і щоб в кожного був такий моноколір, і такий, скажімо, символ кожного учасника. І підбирали абсолютно саме під сценографію, щоб це були кольори, які будуть яскраво виглядати і в ЗТМ, і з яскравим світлом, і з спеціальними ефектами, які є лінзами, які працюють в номері. Тому такі кольори досить чисті, зрозумілі, в чомусь визначні. І, мабуть, основне це те, що хлопцям самим дуже подобаються ці кольори. Це улюблені кольори хлопців, тобто вони на моменті затвердження ескізів, кожен казав свою пропозицію, ми завжди чуємо, тому що, як я казав, дуже важливо, щоб вони кайфували від того, як вони виглядають на сцені.
Люди добрі, чуєте всі? <laughs> Ми зараз вимірюємо рівень втоми пана Володимира. Пан Володимир, ваш рівень втоми.
Ну, якщо в відсотках, ну, десь 80% втоми, але ми тільки що мали першу репетицію, і вона пройшла досить вдало.
Так.
Ми мали 3 прогони. Наша режисерка вже зараз займається правками для того, щоб номер доробити і його покращити. Але в цілому виглядає дуже красиво. Я сподіваюся, вам сподобається. Скоро ви вже це побачите.
Які твої задачі на Євробаченні як у менеджера? Ми ніколи не обговорювали цю тему, але, можливо, саме зараз ти дасиш світло в цей тунель, як то кажуть.
Ну, основні зараз задачі — це перше завдання, яке попрасувати костюми, зробити графік на весь період Євробачення.
Попрасувати костюми, нагадаю.
Потрібно погодити буде і інтерв'ю, все додати в спільний графік, потім координація, звісно, артистів із готелю і на локації. Ну, в основному це... Що в основному? Так, що?
Рівень втоми пана Володимира 80%, я вам нагадаю.
Ви бачите, так. Так,
Вов, в основному треба <laughs> вижити, дивись.
так ми виживемо.
Ну все.
Слухайте, у тебе прекрасна була футболка.
Точно пройдемо фінал?
Так, звісно, пройдемо.
Вона в мене є.
Ну, так, і ми, звісно, пройдемо фінал. Красивий номер, побачите, все, що ми придумали, вам сподобається. Я сподіваюся, вам сподобається, але я думаю, що це красиво. Як, на твою думку?
На мою думку, цей чоловік не мав би приходити тут, тому що це якраз зона для того, щоб знімати. От така моя думка. Все, дякую тобі, Вова, ми не будемо тебе затримувати.
Дякую, дякую, дякую.
Біжи, прасуй костюми.
Я піду прасувати костюми.
Я йду йому допоможу.
Так.
Вов, хоч щось тицни.
Що ти нажав?
Нажми хоч щось там.
А що ти нажав? Швидше, що це?
Цього року, окрім нових правил, ще є нові крісла в арені. От такий у нас влог. Альона, Альона, дуже дякую тобі за цей лайфхак. Завжди користуватись масажними кріслами там, де вони є.
Performing tonight is Ukraine. This is nice, I can't see you down there. <laughs> But
Thanks for your votes, guys. It was amazing.
And don't forget to vote on Saturday in the grand final. Guys, your support means everything to us. Thank you so much.
okay, really nice.
Ви просили, ми зробили коментар від хлопців. Зараз буде про першу репетицію. Ми трошечки загубили Валю по дорозі, <laughs> але в наступних випусках ви його побачите. Отже, <laughs> чому ти смієшся?
Не факт. Не знаю.
Дивіться, така історія. Даня любить мене забирати мікрофон і говорити в нього, тому що йому так зручніше. Тож передаю враження від репетиції, будь ласка.
А, ні, просто я теж, ну, я не проти їздити кожен рік на Євробачення, типу, отак от. Ну, мені хочеться попробувати. Я скажу так, що репетиція, На мою думку, пройшла набагато краще, ніж я очікував, тому що, ну, знаєте, коротше, тут же ж багато є досвіду у інших артистів і артисток, розказують страшне про першу репетицію. Мені так не здалось, да, є там нерозуміння, скільки там сцена по метражу і все таке і тому подібне, але загалом кольори, все, що ми хотіли, от воно десь приблизно так і є. Ну, всі правки вносимо, там далі вже робота над відточуванням майстерності. От.
Я хочу окремо сказати, що, ну, професіоналізм взагалі, який тут підхід до чеку звуку, до, ну, будь-яких от етапів, коли ти там проходиш на якусь зону, я не знаю, чеку звуку, знову ж таки кажу. А потім, коротше, все тут робиться просто максимально професійно. Я не знаю, яким чином вони знайшли стільки людей, щоб просто, знаєш, в кожну кімнату ти заходиш в кожну кімнату, там просто по 5-10 людей в кожній кімнаті я не знаю просто, як це описати.
Конкурс всього 70 років. Чи більше?
Тут настільки багато інформації, що, знаєте, в мене аж заплітається язик. Потім ми пішли на сцену, там теж барабани я поправив і попросив, щоб мені поміняли якісь стрілки, мені це зробили. Тому все суперськи круто. Сидіти на сцені на такій величезній арені – це взагалі кайф. Масштаб вражає.
Дякую, що трошечки забрали у мене роботу. <laughs> Я встигла передохнути. Ну що, такою була наша перша репетиція. Сподіваюсь, вам все сподобалось, тому що нам все сподобалось, правильно я розумію?
Нам все сподобалось.
Ні, ну до довершеності ще далеко, але те, що ми робимо, це туди, куди треба.
Що ж, друзі, таким був наш перший день в арені Євробачення, нові правила, перша репетиція та багато всього іншого. Я сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Не забувайте підписатись на наші соціальні мережі, адже ми робимо для вас найкращий контент. І пам'ятайте, що ми вас любимо усією нашою великою командою Євробачення. Побачимось у наступних влогах.
Ну, підсумовуючи, все. Дякую.